Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу в новий влог. Сьогодні будемо і прибирати, і покажу вам свої покупки. Трошки у нас погані новини. Кірюшка прихворів, сьогодні йому поставили діагноз гайморит. Ми вже два місяці боремося з соплями. То в школу пропускаємо там один-два рази, промиваємо ніс, капаємо якісь ліки. А це вже в нас до такої стану ми довели наші соплі, що вони в нас сірі, зелені. Промивання і лікування вже просто капанням у ніс не допомагає. Сьогодні пішли до лора, йому зробили кукушку. Прописали нам лікування, антибіотики, всякі мікстури, каплі в ніс. Повний в нас букет, будемо лікуватися. А щоб синочку не було сумно і вирішила його трошки побалувати. Сьогодні зайшли в магазин «Аврора» і купили такі наборчики. Це міні-ферма. Один наборчик коштує тридцять чотири гривні. Дуже такі милі. Курочки, качечки, свинки, корівки, зайчики, овечка. Купили йому таких шість невеличких наборчиків. В принципі, просто пролікувати соплі, вже все одно ми все повимивали, тепер буде діяти антибіотик, будемо капати. Виписала також ще протиалергійне. Я думаю, нічого страшного, ми плануємо, в принципі, йти у понеділок у школу. Сьогодні субота, двадцять п'яте лютого, якщо що. Не знаю, коли вийде це відео. Давайте будемо сьогодні трошки мотивуватися, працювати, щось зробимо по дому. У нас все ок, я готова сьогодні прибирати, розберу ще сьогодні аптечку, тому приєднуйтеся, сумувати не будемо. Вже традиційно почнемо з продуктової корзини. Взяла яйця квочка, взяла такі грибочки. Сьогодні я купляла все в магазині «Делікат». Так, тут триста дев'яносто грам, коштують сорок одна гривня. Взяла куряче філе, чотири штуки, сто сімдесят сім гривень двадцять п'ять копійок. Яйця, по-моєму, коштують шістдесят шість гривень. Взяла оцет бальзамічний. Сьогодні буду робити салат авокадо хас. По-моєму, коштує шістдесят гривень. Взяла ще о, такі сахарозамінні таблеточки в каву чоловікові, руколу. Дорого, але, по-моєму, цей пакетик коштує п'ятдесят гривень.
Цибуля. Просто в хазяйство. Наш тато працює в рибному хазяйстві, приніс нам вчора червону рибку, то я її ось замаринувала. Просто її солю, ріжу шматочками і просто пересипаю солькою. І ось я вже приготувала на салатик ось такі кубики. Зараз будемо їх обсмажувати і робити салатик. Такий чайочок Грінфілд, він йде з барбарисом. Дуже смачний, мені дуже подобається. Таку на пробу каву Амбасадор, вона йде з кислинкою невеличкою, арабіка, кава у зернах. Будемо куштувати, пробувати, як вона на смак. Також взяли молочко. Останнім часом беремо білу лінію молоко два з половиною відсотки жирності. Тепер трошки поприбираємо, засипаю крота у трубу на кухні, щоб прочистити каналізацію. Ще зараз хочу розібрати аптечку. Тут у мене завжди якийсь хаос, просто кіпіш. Ліків не так багато, але все одно, не дивлячись на те, що я їх тут складаю, завжди безлад. Тому я думаю, що це просто причина в тому, що погана організація. Я підготувала вже таких два контейнери. Я раніше в них зберігала приправки, тепер приправки зберігаю ось таким чином у цьому контейнері, так мені зручніше. А ще раніше цей контейнер служив для миючих під раковиною. Тут він став ідеально, не знаю, я ще не організувала ось тут, у мене ще є один такий самий. Можливо, також поскладаю олію, ще куплю оливкову олію, такий у мене <laughs> запас невеличкий. Отже, отак от організувала приправи, спеції, там у мене цукрова пудра, і дуже зручно. Тому зараз у мене просто без діла ці контейнери, і я гарненько поскладаю. У мене зазвичай дві категорії – живіт і застуда. То я думаю, що я так само все організую, поставлю на верхню поличку. Просто буду брати і думаю, буде дуже зручно. Заварила собі цикорій, зараз під цикорій буду тут наводити лад. Дуже смачно, так давно його не пила. Це вже у мене сьогодні третя кружечка. Ну, дуже смачний, дуже подобається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, любите ви цикорій? Обов'язково буду перевіряти все по срокам, щоб нічого не було просроченого. Я думаю, що всі тут ліки з хорошими сроками, тому що я їх дуже часто перебираю. Отже, погнали!
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental.
Всередині шафок мити сьогодні не будемо, зараз покажу вам чому.
And I don't think you understand what I go through just to be in control of my life soon.
Наш будинок стоїть на піску, не знаю, мурашник тут чи ні.
All the negativity, man, I'm immune.
Я ось взяла таку штуку мурацид і зараз витравлюю мурах.
I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages.
У нас дуже багато маленьких таких дрібних мурашок.
Five, ten year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious.
Саме цікаве те, що вони живуть лише на кухні.
And if you ain't, get the fuck out of my way then.
Ну, звичайно, тому що тут їжа, ось бачите, як це зараз виглядає.
Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll live life one day for living. And say, damn, I learned some lessons.
Потрібно пару днів, щоб вони подохли.
And say, damn, I had no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah.
Стоїть ось у мене в мисці, дивіться, що.
They tell me that I'm never gonna make it.
Це кава, залишки кави.
They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
Буду сьогодні робити собі скраб для тіла.
But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Буде в мене ввечері спа.
They tell me that I'm never gonna make it.
Поставила тут, ну, мурахи на нього не нападають.
They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
А зараз я буду робити обкладинку на книжку «Швидкочитанку».
But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Обкладинки формату а чотири я ще восени купила в магазині А Т Б. Взяла їх про запас, і от вона пригодилася. Але книжка менша, тому потрібно її підігнати за розміром. Я це роблю прасочкою. Признавайтесь, хто також робив таку, так обкладинки, плівкою обгортав книжку і прогрівав куточки прасочкою.
Потрібно ще випрасувати вишиваночку. Прасувати я дуже не люблю, тому вирішила праску нову не купляти. Раніше планувала це зробити, але вирішила, що поки що вона мені не потрібна. Дякую усім дівчаткам, хто писав, які у кого прасочки, які у кого відпарювачі. Дуже ціную ваш фідбек. Передаю усім привіт. До речі, планую знімати відео питання-відповідь, то, може, понакидайте мені якісь запитання у коментарях, і я залюбки на них відповім. Не соромтеся. А ще буду дуже вдячна, якщо підтримаєте це відео лайком, а канал підписочкою. Для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно. А тепер буду готувати салатик, про який казала на початку відео. На подушку з руколи викладаю підсмажену червону рибку, дольки авокадо, два яєчка нарізані на чотири частинки і поливаю все бальзамічним оцтом. В делікаті не було бальзамічного крему, по рецепту має бути саме він, але із оцтом, в принципі, було дуже смачно. Чоловік ще приніс роли і вино, то в нас сьогодні був романтик під фільм, дивилися старі фільми. Вона чоловік, може, хто дивився, пам'ятає, дуже сподобалось, насміялися. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, зустрінемось!